Чому? Ну чому знову так? Я вчора обережно згорнула навушники і поклала їх собі у кишеню. А зараз? Ну що це таке? Ну тут знову мільйон вузлів, які я буду розплутувати до нескінченності. Ну це просто якась магія. Привіт! Насправді ніякої магії тут немає. І ось це все можна пояснити. Спробуй самостійно згорнути навушники звичайним способом, тобто ось так. А потім поклади їх, наприклад, у коробку та потряси її. Вони в тебе заплутаються через декілька хвилин. Це все відбувається внаслідок того, що ми самі створюємо петлі, а штекер та два динаміки, коли починають рухатися, туди потрапляють. Само по собі це не критично. А ось коли ми намагаємося розплутати навушники та тягнемо за два кінці, то виявляється, що вузли, які в нас утворилися, ніяк не хочуть зникати. Ну, якщо ми з вами, звичайно, не хочемо порвати взагалі шнур. І що ж робити? А тут нам на допомогу приходить математика, а саме операція додавання. Але не та, яку ми вчили в школі, а спеціальна. Ви знаєте, що в нас є додатні числа та від'ємні, так само і з петлями. Для кожної додатньої петлі можна створити від'ємну. Але пам'ятайте, що кількість додатніх петель повинна дорівнювати кількості від'ємних. І коли ми все це складемо, то ми отримуємо нуль, тобто прямий шнур. Ось і все. Змотуйте навушники таким чином і пам'ятайте, що вам в цьому допомогла математика.